Друзі, нещодавно розпочалося одне дуже важливе свято, яке сягає своїм корінням ще біблійних часів, ще сам Господь заповідав його святкувати ізраїльському народу. Це свято Кучок або Сукот. А це свято довжиною в один тиждень, під час якого єврейська громада будує такі собі тимчасові укриття або ж курені. А це нагадування кожному поколінню про те, що взагалі відбувалося, про історію, про те, що наші предки, вони були мандрівниками, а вони будували, вони блукали по пустелі сорок років. І в Біблії це свято також згадується як свято збору врожаю, яке святкується в останні дні жнив. Але що цікавого ми можемо почерпнути для себе, люди двадцять першого століття, які живуть в Україні, а чого може навчити нас саме це біблійне свято? Давайте розбиратися в цьому цікавому питанні разом з Віталієм Обревко. Це пастор та фахівець в галузі єврейських досліджень. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Дякуємо, що завітали в нашу студію, готові поділитися такою цікавою інформацією. А ось, власне, хочеться ще раз, можливо, глибше зрозуміти, ось яка сутність цього свята Сукот або свята Кучок.
Ну, перше все, це свято врожаю.
Угу.
В Ізраїлі святкувалося три свята врожаю. Три рази врожай збирали і три рази святкувалося. Тобто Пасха – це свято жнив ячменю, П'ятидесятниця на п'ятдесятий день після Пасхи – це свято пшениці, тобто жнив пшениці. І восени, коли вже всі інші плоди, виноград, оливи, фініки, інжир, гранат, от, вони дозрівали, їх приносили в храм і дякували Богу. Це перше все, це свято подяки Богу.
Угу.
Так зараз є прийнято дуже святкувати свято подяки, і в багатьох християнських країнах це святкується. В євреїв є біблійне свято подяки, але ж три рази в рік, не один, а три рази.
Угу. Три рази в рік ось це свято подяки.
Так. Це було паломницьке свято.
Ага. А, а в який період воно святкується в році?
Ну, два о, весною і один от свято Кучок, це осінню, це виходить по єврейському календарю, сьомий місяць і п'ятнадцятого числа.
Ага. Угу.
Цього вечора якраз починається.
Так, якраз цього вечора починається це свято.
Так.
Чудово. А можливо, ви знаєте, ось які справи зараз в Ізраїлі, тому що е, я таки чула таку інформацію про те, що на, на період цього свята там за-, закриваються магазини, люди е, ось не, нічого не продають, не купують, вони будують там курені. Як воно взагалі, який вигляд воно має, ось справжнє святкування цього свята зараз у, у сучасному контексті?
Ну, Ізраїль, скажімо, зараз хоч він в стані війни, Але все одно люди святкують, тому що це написано в Біблії.
Угу.
Так? Книга П'ятикнижжя, книга Леви, двадцять третій розділ, повторення закону, шістнадцятий розділ, говорить чітко, що сім днів плюс один будете жити в таких от куренях. І на всіх тільки можна, на балконах, хто робить це на подвір'ї в себе, навіть між будинками, на даху будують такі курені, і обов'язково те, щоб вони були, стінки можуть бути з різного матеріалу, але от дах має бути такий, щоб бачити можна було небо, небо зірки.
Мгм. Мгм.
Тобто часто використовується гілля пальм фінікових, і там кладуть ліжко, стіл, і люди там, ну, в цей час ще тепло, вони там живуть і їдять вісім днів.
Мгм. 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 Дуже цікаво, насправді. Хо- Хотілося б от зараз там побувати, побачити, як воно, е, насправді все відбувається. Але чому ось це настільки важливо? Е, Чому це свято, е, настільки було важливим тоді для єврейського народу і, відповідно, зараз?
По-перше, це заповідь.
Мгм.
Те, Бог дав цю заповідь в Біблії, він каже, ви будете сидіти, жити точніше, та, сім днів в цих куренях, в цих кучках, тому що я посадив батьків ваших, коли виводив їх з Єгипту. Коли ми знаємо, Господь врятував народ Ізраїля із єгипетського рабства, перше, коли вони тільки перейшли Червоне море, в них не було де жити, вони не мали з собою будинків, нічого, навіть намети, які потім вони в'язали з козячої шерсті, треба було виготовити.
Мгм. Так.
Ну і люди вийшли, а пустеля де ж під сонцем.
Так.
От вони на березі цього, скажімо, Суецької затоки, там дуже велика кількість очерету. І вони цей очерет різали і з нього будували такі собі шалаші, курені.
Мгм.
І жили тимчасово, поки не виготовили ці намети, почали жити в цих. Це було свято свободи, свято радості, тому що вони тільки-тільки звільнилися з рабства, вони здихнули вільно і, відповідно, це, як то кажуть, рай в шалаші.
Мгм.
Та, оце був цей рай в шалаші, радість свободи.
Мгм. Цікаво.
І Бог каже, ви будете кожний рік згадувати ті емоції, які переживали ваші батьки, відчуття свободи.
Мгм.
Що ви тепер не раби, що тепер вільні. Але не просто будете приходити і будете ще радіти тим, що я вас благословив урожаєм, і приносити будете мені ці перші плоди подяки.
Мгм. А це справді дуже таке наповнене змістом свято, яке варто, про яке варто знати, про яке варто говорити. А, дуже цікаві предмети ви з собою принесли. А давайте покажемо наш-, нашим глядачам і розкажіть, будь ласка, от що це таке?
Ну, це такий букет, він називається арба мінім або лулав.
Вау!
Це в Біблії написано, візьмете з собою першого дня Рослини особливі, та?
Ага, так.
Написано, перше, це буде плід дерева гарного. От плід дерева гарного – це цитрон. Де, да, цитрон або етрог на івриті.
Можна спробувати? Так. Це як лимон дуже великий.
Ну, з роду лимона цитрон називається. Да, він може більше виростати, да, він пахне гарно дуже.
Цитрон. <laughs> Цитрусовий. Ага. Гарно пахне.
Та, на івриті він називається етрог. От, плід дерева гарного.
Угу. Цікаво, цікаво дуже.
От далі написано, візьмете пальмове віття. От капот тмарім.
Ага.
Капот тмарім – це не розпущене віття фінікової пальми. Це ще не розпустилося, бо коли розпускається, то от, гілочка пальми ще не розпустилася.
Угу. Ага, це така гілочка пальми, яка от мала би розпуститися, але вона ось в такому стані.
Не розпустилася. Наступне написано гілля широколистяного дерева.
Так.
Ну, широколистяне дерево, бачите, широкі листки, це у нас мирт. Це мирт і верби. Або верба, яка припоточена. От верба, бачите, листочка верби.
Так, можна спробувати торкнутися, друзі.
Будь ласка.
Ось дуже цікаво. Воно, воно так на дотик, справді, от...
Ну, це справжнє, <laughs> натуральне це
Так, так, так. Таке враження. І, і також має такий цікавий запах, і так гарно воно сплетено.
запах.
Е, цікаво, а от е, що воно символізує? Ось ви кажете, що принесеш так листя. А що це листя символізує?
Ну, скажімо, давнину, і скоріше всього, ну, як вважають дослідники, з цих дерев, от саме з цих трьох, робили ці курені.
Угу.
І навіть слово широколистяне і мирт, це питання спірне, гадас пізніше появилося, але в Біблії книга Неємія говорить, що народ Ізраїля брав оливи, да, дика олива, там, сортова олива, і вони ще, тобто не мирт, а оливи використовували.
Саме з цих дерев. Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що коли кожного року вирізувати величезну кількість дерев, то можна, знаєте, знищити все, що насаджено, всі пальми, всі дерева, особливо це плодові.
Не екологічно. Так. Угу.
І тому вже єврейські мудреці в середині, можна сказати, там, першого століття до нашої ери, вони сказали, ну ми не можемо вирізати всі дерева і будувати з цього кучки. Давайте ми зробимо хоча б такі букети.
Угу.
Тобто символічно, що ми беремо ці рослини, але не сказано, що з них саме будувати.
Угу.
Тому це буде виконання заповіді. Ну, символ – це символ народу. Божого народу троє, три гілки. Одні мають і плоди красиві, і запах, там, наприклад, ті ж самі фінік, там, мирт має гарний запах, плодів, як таких нема.
Угу.
Ну, а верба – це люди, які, скажімо, ні, ні запаху, ні плодів, нічого. Тобто це три категорії людей, які завжди складають з собою, скажімо, суспільство.
Угу. Суспільство.
Да, є які дуже хороші, є люди, які, ну, скажімо, так собі, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто є у них хороша, скажімо, поведінка, все, ну, але не, не завжди в них все виходить, такі собі середні.
Угу. Угу.
Ну, є такі ніякі, знаєте, як то кажуть, ні риба, ні м'ясо, як от верба.
Угу.
От. В принципі, єдине, що бачите, в верби дуже особлива якість, вона дуже, вона росте, та, вона дуже швидко поростає і так далі.
Угу.
Тобто, зато у них є такі, така якість, як вони дуже швидко розвиваються. Тобто, і кожна з цих плодів, вони символізують таких людей. Да?
Угу.
Праведники, такі собі серединні, і люди, які прагнуть розвиватися там і так далі.
Які постійно в пошуку чогось, так?
Хоча, да, пошук такі креативні, але, але це тільки для себе, бо тому що користь, якби так, ні для кого.
Угу. Можливо, це скептики. Угу.
І от особливо хотів звернути увагу на етрог.
Цікаво дуже.
Як бачите, він і гарний на вид, бачите, в нього, до речі, не має бути ні одної якоїсь цяточки.
Так.
От їх спеціально обирають, навіть з лупою, щоб не було жодної плями.
Угу. Нічого собі.
Тому що вважається, що це досконалий плід і символізує Месію.
Угу.
Ну, Месія має бути без гріха, без плями.
Так, Різдва нашого.
І, відповідно, цей плід, він якби і четвертий, але окремо. От, і він має бути досконалий, без єдиної плями, без ніякої подряпини. Він має гарний смак, гарний запах, і дерево красиве, таке, да, цитрусове.
Угу. Угу.
І тому цей четвертий, він є символ Спасителя, символ Месії. Тому коли народ Ізраїля приходить на свято, він бере отак кладе, і вони дякують Богові, що ніколи народ без Спасителя, без Месії не обходиться, він є частиною Божого народу.
Угу. Угу.
От. І це вірування є в основі єврейської релігії.
Так, і загалом в основі віри. А дуже цікаво, а чи є зв'язок між ось цим святом Сукот і сучасними якимись християнськими традиціями?
Я не можу сказати, скажімо так, наскільки чи є зв'язок. Бо, в принципі, ну, свято жнив, свято врожаю, яке роблять багато громад, воно якби є зв'язок з Сукот.
Угу.
І я думаю, що, скоріше всього, він походить саме від єврейського біблійного свята Кучок, де були, приносили всі ці плоди землі, плоди дерев і дякували Богові.
Угу.
От.
А справді дуже цікаво, от ви зазначили про ось ці такі три різні категорії людей. Чи можемо ми також і в такому духовному контексті поговорити про те, що це ті люди, які, можливо, хтось там, як Біблія пише, приносить у сто разів, хтось там у шістдесят, хтось там в тридцять і так далі, так?
Угу. Я думаю, що це дуже хороша притча.
Дуже символічно, дуже, насправді, такий глибокий символ саме в цих речах, які ви принесли, ось які, власне, традиційно і символізують це свято, які взагалі, от хочеться поговорити про а, такі глибинні уроки, які ми можемо винести для себе сьогодні, сучасна людина, із цього свята.
Угу.
Ми вже про багато що проговорили вже, так, це і вдячність, це також і ось ці символи, які і Христа також символізують. А що ще ми для себе можемо почерпнути? Ось ви зазначали про те, що а, євреї, вони спеціально там живуть, ночують у цих куренях з відкритим таким дахом.
Угу. Дахом.
Угу. Ось цікаво, що цей момент зазначити.
Ну, дивіться, дуже важливо, що біблійні свята, вони мають прообразне значення. Тобто вони вказують на якусь реальність, яка мала майбутнє виконатись.
Угу.
Як Пасха вказує на смерть Ісуса Христа на Голгофі. П'ятидесятниця в історії церкви, ми знаємо, це злиття Святого Духа. Відповідно, і осінні свята теж вказують на якесь прообразне значення в майбутньому. Тобто це описано в Старому Завіті, мало виконатися в Новому. І як ми бачимо, що в принципі більшість свят вони вже виконалися. Тобто Голгофа, П'ятидесятниця. Єдине свято, яке ще не виконалося, свято Сукот, свято Кучок. Тому що воно символізує, де людина буде жити не від власних, скажімо, рук, що вона збудує свій будинок, там якийсь пентхаус і так далі, власний маєток.
Угу.
Це те передчуття, яке Бог каже, буде, коли люди будуть в раю. Це фактично е, символ Нового Єрусалиму, де люди будуть жити під Божим захистом, Божою покровою, коли на голову тобі не будуть падати дрони, ракети, і ти будеш відчувати цю свободу не тільки від рабства, скажімо, фізичного, рабства зла, рабства всяких проблем, рабства війни, страху, смерті. Тому цих сім днів, вони якби там так цікаво написано, будете сім днів святкувати. Перший день буде священне зібрання і восьмий.
Угу.
І оцей восьмий називається Шеміні Ацерет, або восьмий день, так зване завершення, затримка. І вже в давнину єврейські мудреці казали, що свято якби не закінчується.
Угу.
Сім плюс один. І оце затримайся ще на один день. І ми бачимо, що в Новому Завіті Ісус Христос святкував це свято. Та? І Він вказує, що Він і є ця справжня, скажімо, кучка, це де хто до нього прийде, він буде мати цю свободу, він буде мати це відчуття радості. Бо це свято, воно обов'язково супроводжувалось великою радістю. І хто прийме Ісуса Христа як свого Спасителя, то Він буде з ним уже в небесній кучці, Новому Єрусалимі, там вічно святкувати. Буде сидіти за столом, буде жити не в людських побудованих житлах, а тим, що збудував Господь. От, тому це свято дуже глибоке, воно дає надію, що так само, як всі попередні свята виконалися в історії людства, так і це обов'язково виконається.
Угу.
Треба просто, щоб підготуватися.
Дуже цікаво, ви зазначили про те, що це от чи не єдине свято, яке ще не виконалося, але ми маємо надію.
І ще не виконалося. Так.
Якраз воно дає нам цю світлу надію, що воно буде.
І ми повинні готуватися.
Угу.
Біблія говорить, наприклад, книга Захарія, чотирнадцятий розділ, що всі народи повинні святкувати це свято. Тому що це означає, що Бог хоче, щоб всі люди були спасені і були в Його царстві, були в Його оцій кучці і разом з ним святкували, де радість ніколи не припиниться.
Так. А хочеться ще торкнутися аспекту вдячності. Ви вже на початку зазначали про те, що це свято вдячності, вдячності за урожай, так, тому що пройшовши крізь Червоне море, не маючи нічого, Бог дав їм все, Бог дав своєму народу все, що тільки можна.
Воду, манну. Так.
А як нам ось в цьому фокусі, в фокусі цього свята також від себе розвивати ось цю вдячність і ще раз і ще раз глибше розуміти ось все те, що зробив для нас Господь?
Ну, перше все, бачите, ми маємо завжди кожен день ми, ми маємо благословення. Матеріальні, духовні, емоційні. І Бог виховував свій народ, щоб вони не забували про це. Тому, наприклад, десята частина від прибутків, пожертви, донати, та, це є вдячність. І, відповідно, коли ми робимо це для Бога, адже не тільки треба давати, наприклад, якісь світські цілі, а важливо для, скажімо, суспільні цілі, церковні цілі давати ці, то це в нас розвиває дух Бога.
Угу, угу.
Бог віддав свого сина. І той, хто має дух Бога, теж буде віддавати, а не брати, а віддавати. Сам Ісус сказав, блаженніше дати, ніж брати. Тому виховувати це, коли ми даємо. Нам подобається, що дітей в деяких сім'ях виховують, вони кладуть такі коробочки, і дітям кажуть, оце ти будеш мати від класти копієчку, там, гривню, десять гривень цих монетки, щоб ти дякував Богові.
Угу.
От щось Господь для тебе зробив, а ти, от я Богові подякую, піди і пожертвуй Богові. І таким чином виховується дитина. Я думаю, що наше суспільство, яке не навчене, тому що, на жаль, система, в якій ми всі виросли в Радянському Союзі, хто після, вона споживацька.
Угу.
Ну, давайте ми всі комусь винні, всі нам повинні щось приносити.
Так, так, тільки взяти.
А в народі Ізраїля все навпаки, вони виховуються віддавати.
Угу.
І, відповідно, цей дух цього зараз не вистачає. Готовності жертвувати, готовності дякувати, готовності радіти, та, радіти навіть супереч всяким проблемам, славити Бога за все і зберігати оцю віру, що колись ми всі разом зустрінемося там в небесній кучці.
Угу. Угу. Справді, дивовижне свято, настільки глибоко ви про нього розповіли, про те, що це радість, це надія, це вдячність, це те, що ми маємо собі зараз розвивати, це те, чого нам не вистачає, особливо в сучасному суспільстві. А наостанок маленьке побажання від вас до наших глядачів, ось до всіх, хто нас дивиться, і в контексті цього свята, про що нам потрібно пам'ятати саме сьогодні?
Знаєте, центром свята, особливо Євангелія від Івана, там описується це свято, цього центром був Ісус Христос.
Угу.
І Ісус Христос в це свято, коли народ молився в храмі, сказав, коли прагне хто, хай прийде до мене. І хто вірує в мене, то ріки живої води потечуть із утроби його.
Я хотів би, щоб це свято ми не сумували, не відчували себе такими видушеними, замученими, виснаженими, тому що війна всіх замучила.
Угу. Так.
А щоб ми прийшли до того, хто має все, що нам не потрібно. Прийти до Ісуса Христа, і Він нас і духовно, і емоційно, і інтелектуально, і в інших аспектах Він нас наповнить, напоїть і благословить.
Угу. Так.
І наша радість ніколи не припиниться.
Дякуємо. Дякуємо вам, пані, пане Віталію, за те, що ви були з нами і розкрили для нас це свято по-новому, дуже так з такого глибокого боку.
Дякую вам.
Ось бажаємо вам успіхів в вашій діяльності, Божих благословінь.
Боже благослови, дуже дякую.
Дякуємо, друзі. Нагадаємо, що говорили про єврейське свято Кучок, цікаві факти розглянули, також уроки для нас сьогодні, важливі дуже почерпнули. З нами був Віталій Обревко, це пастор, фахівець в галузі єврейських досліджень. Тож, друзі, маємо про що подумати сьогодні, особливо після такої розмови. А наразі у нас рубрика «Твій психолог», після чого повернемося до вас з новими силами і з новими цікавинками.